Так, я ще хочу ось тут забрати у вас оце от треба вимкнути, певно, відкрити параметри. Ну, добре, я надіюся, мене чути. Я дуже надіюся. Ем, працюємо з текстом, хватить. Але я би хотіла той Bluetooth виключити все ж таки, щоб він мені не, щоб він мені не заважав працювати. Все вимкнула. Добре. Отже, заходжу на Київську Русь. Це досить так швидко. Я буду пробувати вам охарактеризувати якнайшвидше по Київській Русі і по Литовсько-польській добі. Ви пам'ятаєте, перше, що ви пам'ятаєте про періоди, це стародавня історія України, один мільйон років до нашої ери, вісімсот вісімдесят другий рік, давня історія України, вісімсот вісімдесят другий, це створення Київської Русі, тисяча триста сороковий, Литовсько-польська доба, тисяча триста сороковий, тисяча шістсот сорок восьмий, Козацько-гетьманська доба, тисяча шістсот сорок восьмий, тисяча сімсот шістдесят четвертий, українські землі в складі Російської і Австро-Угорської імперії, тисяча сімсот шістдесят четвертий, тисяча дев'ятсот сімнадцятий, Українська революція, сімнадцятий, двадцять другий, Україна в складі ес ер ес ер, двадцять другий, дев'яносто перший і Україна незалежна, дев'яносто перший, дві тисячі, слава Богу, ще двадцять п'ятий. Я вам нагадую, що ем, утворення Русі, Русь – це п'яте століття, норманська автохтонна теорія. Нормани – це вікінги-варяги, автохтонна – це від антів, анта, анти, перша українська держава, четверте-сьоме століття. Потім у вас ідуть поляни, сіверяни і уличі, дев'яте століття за арабськими джерелами. Саме араби про нас говорять як про, як про русичів, і саме з їхніх джерел ми дізнаємося правду про нас. І Антський союз ділиться на чотирнадцять племінних союзів. Поляни, сіверяни, уличі, тиверці, кривичі, радимичі, в'ятичі, словени, дреговичі, полочани, білі хорвати, дуліби, волиняни, лужани. Вам треба суто українську групу племен собі визначати. Я вам нагадую, це поляни, Київ. Обов'язково все починається з полян, це собі майте на увазі. Потім е, сіверяни, це Чернігів, Переяслав, Новгород, Сіверський, е, Дуліби, ми з вами, Львівська область, е, Західний Буг, е, Теребовля, Волиняни, Теребовля, е, Уличі Південь, Олеші, Південний Буг, Білі Хорвати, Ужгород, Карпати, Тиверці, Буковина. Пам'ятаєте, що династія Києвичів є основною і що вона в другому половині п'ятого століття. Це собі пам'ятайте. Далі, отже, автохтонна теорія. Бож триста сімдесят п'ятий, Кий, друга половина п'ятого століття, Аскольд і Дир. Перші християнські князі. Раз. Аскольд і Дир. Що б вам хто не казав, перші християнські князі. Їх три походи на Константинополь. З походами на Константинополь, будь ласка, пам'ятайте, що у вас це основне, тому що це визнання Київської Русі. Визнання права купців Київської Русі – це визнання держави Київської Русі. Тому ви можете чути всі походи на Константинополь. У вас є походи на Константинополь Русі, а є Київської Русі. Слово Київська Русь у вас починається з вісімсот вісімдесят другого року. Слово Русь у вас починається з другої половини п'ятого століття. З другої половини п'ятого століття. Покажу вам щось файне. Е, так. Е, отже, вісімсот шістдесятий, вісімсот шістдесят шостий і вісімсот сімдесят четвертий. Мама забирає собі свою дитину. Ходи до мене, ходи. Ходи до мене. Далі йдемо з тобою. Отже, нормандська автохтонна теорія. Дві теорії. Нормандська – варяги, вікінги. Нормани, які поділяються на варягів і вікінгів, а автохтонна – Кий, Аскольд і Дир. Хрещені. Перші охрещені князі – це завжди Аскольд і Дир. Далі, Київська Русь, виникнення вісім вісім два. Це стандартно. І це, будь ласка, мені також, і це, будь ласка, мені також ем, е, е, маєте говорити, що варяг, конунг Олег, друг, е, друг е, Рюрика, е, вам говорить про вам говорить про цей, про утворення Київської Русі. Далі, ще раз вам автохтонну теорію, ну і династія Рюриковичів. Для чого вона вам? Династія Рюриковичів вам потрібна для усвідомлення порядку в Київській Русі обов'язково. І ви, будь ласка, собі її проговорюйте, ви мусите собі її знати. Отже, Рюрик вісімсот шістдесят другий — вісімсот сімдесят дев'ятий, Олег вісімсот вісімдесят другий — дев'ятсот дванадцятий, Ігор дев'ятсот дванадцятий — дев'ятсот сорок п'ятий, Ольга дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий, Святик дев'ятсот сімдесят другий, е, тепер, перший князів, добре, Володимир Великий дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятнадцятий, Ярослав Мудрий тисяча дев'ятнадцятий — тисяча п'ятдесят четвертий, Тріумвірат Ярославичів п'ятдесят четвертий — сімдесят третій. Будь ласка, собі пам'ятайте, що по кожному князеві ви маєте знати походи на Константинополь. Отже, за князем Олегом у вас буде йти два походи на Константинополь, дев'ятсот сьомий і дев'ятсот одинадцятий. Це є найбільш вигідний торгівельний похід в історії, найбільш вигідна торгівельна угода. Отже, Олег дев'ятсот сьомий, дев'ятсот одинадцятий. Ігор дев'ятсот сорок перший і дев'ятсот сорок четвертий. дев'ятсот сорок перший йому спалили флот, а дев'ятсот сорок четвертий він уклав угоду, але не таку вигідну, як угода Олега. Отже, Ігор дев'ятсот сорок перший, дев'ятсот сорок четвертий. Далі. Ольга, перша дипломатична місія на Константинополь, дев'ятсот сорок шостий або дев'ятсот п'ятдесят сьомий. Далі. Володимир Великий. Це є хрещення Русі, це є розквіт, початок розквіту Київської Русі, це є завершення утворення території Київської Русі, це є Володимир Великий, це є чотири реформи: удільна, адміністративна, військова і дві релігійних. Перша релігійна язичницька, дев'ятсот вісімдесятий, друга релігійна християнська, дев'ятсот вісімдесят восьмий. Далі, адміністративна, дев'ятсот, теж можете вісімдесят восьмим робити, це племінні союзи, ви більше не маєте сили, там є своє, свої посадники і тисяцькі. І військова, племінні союзи, ви більше не маєте власних військ. Ви більше не маєте власних військ. Далі йдемо з вами. Пам'ятайте собі, будь ласка, що міжусобиця. От коли у вас є між династією міжусобиці, то це братовбивчі війни. Це братовбивчі війни. Тепер пік розквіту Київської Русі – це зазвичай Ярослав Мудрий, тисяча дев'ятнадцятий – тисяча п'ятдесят четвертий. І е, тріумвірат Ярославичів – це вперше князь дає трьом найстаршим синам право правління. У вас по-іншому працює такий термін, як колективний сюзеренітет. Сюзерен – це одноосібний правитель, колективний сюзеренітет – це спільно три хлопці. У вас працює Ізяслав, Святослав, Всеволод, котрі будуть у вас, котрі будуть у вас правити спільно у Києві. Тепер обов'язково треба знати династії, чиї діти. Отже, Святослав. Святослав має дві жінки. Першу Малушу, дочку князя Мала, який вбив князя Ігоря. Ігора вбиває древлянський князь Мал. Так стається, що він його виганяється за живі простори Русі. І ем, він має дітей, трьох синів старших, наймолодший Добриня, дочку наймолодшу Малушу. І Малуша стає матір'ю Володимира Великого зі Святославом.
От, е, і Малуша потім буде халупницею ціле життя. Святославу мама домовиться про шлюб з сином Візанті... з дочкою візантійської княжни, візантійського е, імператора Настю, і Святослав буде мати з е, візантійською княжною Настуною Ярополка і Олега. Ярополк вбиває Олега, йде на Володимира, Володимир вбиває Ярополка, і Володимир стає князем Київської Русі. А друга міжусобиця, друга міжусобиця – це є сини, це є сам Ярослав Мудрий, сини Володимира Мономаха. Ярослав Мудрий має одну жінку, Інгінгерду, але його брати, в нього мама Рогніда, Володимира Великого улюблена така жінка до християнства, це Рогніда, варяжка. Він, Володимир Великий з Рогнідою має Ярослава Мудрого, Святослава і Мстислава. І з Анною після Рогніди має Бориса і Гліба. А оцей Святополк, що є посередині, там такий є Святополк, в майбутньому буде окаянний, то це є син від братової жінки. Коли Ярополк, от Ярополк вбиває Олега і йде на Володимира Великого, сини Святослава, то Ярополк відповідно залишає в Києві собі свою жінку, візантійську служницю, яку видали за князівну. І вона не знає, де її діти, вона спокушає Володимира Великого, вагітніє, потім в неї заберуть дитину, відправлять її жити на Херсонес, а дитина буде виховуватися серед слуг. Отже, після Рогнідиного Ярослава у Володимира Великого є другий син Святополк, який живе серед слуг від жінки брата. І він настільки набирає злості, що він під старість, ну, під, під розквіт свого життя, не можу сказати під старість, вбиває, коли чує, що Ярослав провинився перед Володимиром Великим, вбиває своїх братів, вночі зарізав ножем Святослава Мстислава, синів Рогніди, Святослава Мстислава, синів Рогніди і Бориса і Гліба. Ну, не Мстислава, тихо, я тут вам роблю помилку. Отже, Святополк Окаянний вбиває Святослава, Бориса і Гліба. Бо, чого не Мстислава? Бо чому Ярослав був покараний? Ярослав був покараний, Ярослав був покараний, тому що посмів виказати татові Володимиру всю свою біль з Мстиславом. Оцей Ярослав і ось цей Мстислав були будуть покарані, бо виказали свій біль батькові і при боярах образили Володимира Великого. І коли вони при боярах образили, Володимир Великий був змушений вбити їх при боярах. Тому обов'язково їм прийдеться бути засланими. Ярослав був засланий на Новгород, а Мстислав був засланий на Тму Таракань. І в теремі залишився Рогнідин Святослав і Аннині Борис і Гліб. Тому Святополк вбиває Святослава, Бориса і Гліба і, відповідно, залишається правити у Києві. І тоді, коли Ярослав дізнається, що його братів убили, то він бере військо і йде на, і йде на Київ, і захоплює Київ. А потім заповідає своїм синам спільно правити у Києві. Це вже буде тріумвірат Ярославичів. Ізяславу, Святославу, Всеволоду. Київська Русь, карта. Зазвичай вона тестується від Балтійського моря по Чорне море. Від Балтійського моря по Чорне море. І це є шлях, торговий шлях з варяг у греки. Загалом в Київській Русі є чотири, чотири торгівельні шляхи. Залозний, Волзький, Соляний, е, е, і Залозний, Волзький, Соляний і з варяг у греки. Далі йдемо. Е, Рюрик. Коли ви говорите про Рюрика, перше, варяжський конунг ніколи не був у Києві, народив Ігора, друг Олег. Все. Друг Олег, бо брати є, Синеус і Трувор. Боярам, видно, вигідно було його вбивати, тому е, він заповів життя свого сина свому, е, свому другові. Далі, Олег, не бачите, не під, не під Рюриком, тобто Олег збоку, тому він друг. І е, у Святослава перша жінка Малуша, будьте до того уважні, а Ярополк і Олег від Настуні, візантійської принцеси. І тут ще раз вам кажу, Ярополк вбиває Олега, вбивши Олега, іде на Володимира. Володимир вертає до Києва, вбиває Ярополка. Це і є міжусобиця, братовбивча війна. Олег робить два походи на Константинополь, дев'ятсот сьомий, дев'ятсот дванадцятий, дев'ятсот сьомий найсильніший, інколи дехто каже, це один той самий похід. Олег б'ється з хозарським каганатом, бо хозари – кочовики, які живуть в степах між Азовським і Балтійським морем, можуть просто захоплювати територію. Отже, і відповідно племена він забрав від хозар, тому хозари на нього будуть злі, коли Олег об'єднує. І цитата: «Нехай Київ буде матір'ю городам руським». Олег є регент Ігора. Регент – це опікун малолітнього володаря, що володіє усією повнотою влади до настання повноліття. І ще одне. Аскольда і Дира вбиває Олег і ховає в урочищі Угорському під Києвом, що тепер називається Аскольдова могила. Це теж вісімсот вісімдесят другий рік. Вбивство Аскольда, Аскольдова могила вісім вісім два, утворення Київської Русі вісім вісім два. Далі пішли. Е, значить, ем, отже, Олег б'ється з двома державами – з Візантією і Хозарським каганатом. З Візантією і Хозарським каганатом.
Два походи, дев'ятсот сьомий і дев'ятсот одинадцятий. Е, Ігор. Ігор не справився з сепаратизмом. Отже, Рюрик вісімсот шістдесят другий — вісімсот сімдесят дев'ятий, Олег вісімсот вісімдесят другий — дев'ятсот дванадцятий. Е, Ігор дев'ятсот дванадцятий — дев'ятсот сорок п'ятий. Ігор Старий. Ігор не справляється з сепаратизмом. Сепаратизм – це прагнення до відокремлення. І найбільший сепаратизм племенам проявляє уличі і древляни. Древляни і уличі найбільше мають проблеми з полюддям. Полюддя – це процес збору данини, що розпочинається пізньою осінню, завершується ранньою весною, супроводжується судом і оглядом території. Е, Дальше. Ігор е, іде раз по данину, зима, насквозь, сани, ліс, поле, мало охорони. Е, і він в древлян взяв небагато, потім від'їхав, думає, ну вони мають набагато більше, треба забрати більше. А древляни про нього сказали, про Ігора, древляни про Ігора, дев'ятсот сорок п'ятий. Як внадиться вовк до овець, то виносить всіх по одній, поки не вб'ють його. І ще князь Мал, древлянська династія князя Мала. Це династія, це тато Малуші і тато Добрині. Це вигнанець, появляється верства ізгоя, ізгої вигнанці із суспільства. Дальше. Ігор не справляється з бажанням племен відокремитися і робить два походи на Константинополь. Ще раз, дев'ятсот сорок перший, дев'ятсот сорок четвертий. дев'ятсот сорок перший йому спалюють флот, це є Покрова, а з дев'ятсот сорок четвертий це є угода, але не така вигідна, як ем, угода е, Олега дев'ятсот сьомого року. Е, так, е, значить, е, Ольга. Ольга дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий. Придушує повстання древлян. Та вона спалила просто Іскоростень, вона перерізала там всіх і потім підпалила хати. Це було дуже просто, ніяких голубів вона не збирала. Але вона за Києвом насипає гірку, розрізблить трона, шкіри, і певні години в день князь виходить і збирає данину. І тепер, шановний вождь, ти можеш не доїхати, тебе можуть грабанути розбійники, які працюють на Ольгу, і дати їй твої данину, а ти будеш страчений, бо ти не привіз данини. Ти, ти можеш бути страчений ще під час того, як ти повзеш на колінах і просиш її взяти ту данину. Тебе можуть пограбувати буквально на погості, де, де це така валка, місце як паркінг, де тримаються всі, хто приїхав привозити, здавати податок. Ти маєш чітко здати урок. Урок – це розмір данини. От. І якщо не здасиш, ти теж будеш е, страчений. Е,
Bilobran.
Таким чином, таким чином ти маєш уроки і погости. Уроки і погости. Далі. Ольга будує всю...
Nadia Pietrivna Bilobran.
Надя, в мене ефір на Ютубі, і ти зараз на камері. В мене є ефір на Ютубі. Я ти зараз на камері, мене чує весь Ютуб. Так. Так. Ем, ем, далі йдемо з вами. Ем, е, отже, уроки – це розмір данини, а погости – це місце збору данини. Е, далі йдемо з вами. Ем, зовнішня політика княгині Ольги. Ем, значить, це є у вас ем, її спроба прийняти християнство, вона прийняла дуже і дуже давно. Християнство вона прийняла ще як не мала добрих відносин з Ігорем. Але вона побачила, що купці не здають податку, тому вона поїхала в Константинополь і попробувала заставити імператора поважати княгиню Київської Русі. Звичайно, що їй пропонували стати наложницею, її приводилося вночі до палат імператора, коли ніхто не знав, і вона це усвідомлювала. Але вона при тих же слугах, які її привели, сказала, що Василевсу, представнику Ісуса на землі, не годиться спати з язичницею. Вона не признала, що вона християнка. Він її хрестив і потім став хресним батьком і теж не дуже годиться. Ось, тому він зрозумів, що в неї достатньо мудрості, і уклав з нею угоду. І що зле для Святика було, що вона домовилася про шлюб Святика з візантійською княжною. Але це звучить як перша дипломатична місія до Константинополя. Отже, дев'ятсот сорок шостий, дев'ятсот п'ятдесят сьомий, перша дипломатична місія до Константинополя. Майте собі на увазі. І ще Ольга розуміла, що Візантія втрачає свій вплив у Європі. У Європі набирають сили варварські королівства. І вона вирішила прийняти католицизм, зробити Київську Русь варварським королівством і заставити Європу, Європейську Франкську імперію визнавати її колись залишки Франкської імперії визнавати її державу. Але наші бояри не готові до архідіакона Адальберта, який привіз католицизм. Вони його просто перелякали своїми язичницькими звичаями, він втік звідси, і переписка з Оттоном Першим і Папою Римським е, просто не працює. Не працює. Далі пішли. Е, Отже, Святик. Святик дев'ятсот п'ятдесят сьомий — дев'ятсот сімдесят другий. Е, Треба Ольга дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий. Стоп. Чому Ольга дев'ятсот сорок п'ятий — дев'ятсот шістдесят четвертий, а Святик дев'ятсот п'ятдесят сьомий — дев'ятсот сімдесят другий? Е, тому що е, Святослав е, сів на престол і втік від мами в поход. Він приєднав п'ять кутків Київської Русі. Кавказ, Волга, Дон, Дунай, Вісла. П'ять кутків. Ольга тим часом буде правити в Києві. Тому правління княгині Ольги йде по дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Е, Дальше. Гривня. Він збирав гривню до походу і після походу. Ну, це важливо, так? Е, Дальше. Він знищить Святик, знищить Хозарський каганат в дев'ятсот шістдесят п'ятому році, Саркел і Ітіль на річці Волзі. Але він відкриє дорогу ордам печенігів. От, отже, вас знищенням хозарського каганату відкривається дорога ордам печенігів. Дальше. Внутрішня політика. Він замітить, що Володимира принижують, Володимир незаконний син від Малуші, дочки князя, князя Мала. І звідси, там своя легенда, на яку я зараз просто не маю часу, але вона десь є, я інколи розказую її. Отже, і він забере від себе Добриню, свого найкращого охоронця, воєводу і теж сина князя Мала. Він забере його від себе і скаже, ти береш Володимира, ти ніколи не признаєшся йому, що ти його дядько рідний, але ти з ним їдеш на Новгород і там його виховуєш повноцінного князя. А роздав Ярополку Київ, а Олегу Іскоростень. Ем, Дальше, ем, отже, Святик, козак на престолі, за рік до походу, іду на ви, править дев'ятсот п'ятдесят сьомий — дев'ятсот сімдесят другий. Дальше, хто хоче з презентацією, там на YouTube-каналі теж йде ефір. Е, значить, е, Ярий Язичник приєднав п'ять кутків Київської Русі: Вісла, Дон, Волга, Дунай. Дальше, Не сприймав християнство як таке, він, він міг навіть вбивати християн, бути до того готові. Зробив два походи на Візантію. На Візантію, не на Константинополь. дев'ятсот шістдесят восьмий і дев'ятсот сімдесят перший. В дев'ятсот шістдесят восьмому він завоював Переяславець на Дунаї, бо то середина землі моєї, там всі добра мої сходяться, це майже над Дунаєм, там була балка, склад купецького товару, і далеко від Ольги, далеко від Києва, просто прекрасно. От, і далеко від бояр. Але його тесть Іоанн Цимисхій, який віддав йому свою дочку, бо колись пообіцяв Ользі, і мав мрію вбити його і дочку легально, як вдову, вернути в Константинополь, і організував йому ті два походи. Так? Отже, в дев'ятсот шістдесят восьмому Святослав завойовує пів Болгарії і каже, що буде в Переяславці на Дунаї мати свою столицю, а в дев'ятсот сімдесят першому його чекає вже під Доростолом військо Івана Цимисхи, який його розбиває, відпускає живим з дому, вбиває. Тобто Святослав два походи на Константинополь. дев'ятсот шістдесят восьмий — дев'ятсот сімдесят перший. Святослав загинув негарно, попрацював над тим імператор Візантії і печеніги, які зайшли на українські землі після знищення хозар. Хозар знищує Саркел, Біла Вежа, Святик у дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Володимир Великий. Початок розквіту Київської Русі. дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятнадцятий. Ем, син Малуші, інколи мама попадала під коня, але він не знав, що це мама. Добриня жив до кінця його життя. Будьте готові, що Володимира буде ховати мама і дядько, не дружина і не сини. Всі його реформи приймалися дуже гостро і дуже недобре. На нього була велика злість всіх язичників, тому що він приймає християнство у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він спочатку у дев'ятсот вісімдесятому приймає язичницьку реформу, а в дев'ятсот вісімдесят восьмому християнську реформу. Далі. Він об'єднав, завершив об'єднання всіх українських земель. Далі. Він забрав нас з вами, Західну Україну, червенські міста у дев'ятсот вісімдесятому році. Забрав Червону Русь. Далі. Тобто і забрав білі хорвати, гори, не гори, Карпати забрав. І е, білі хорвати, е, гори, е, Карпати. Отже, е, це був е, перший невеличкий е, ефір. Зараз я його зупиню, гляну на ті повідомлення, які до мене прийшли, і почну е, новий. Це швидкий огляд. Мої вітання. Е, за, можливо, за дві хвилини почну знов. Хто там, якщо хтось слідкує, це було б дуже добре.